Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання, на початку нашої молитовної варти, і розпочинаємо її з хвилини мовчання. Дякую. І розпочинаємо нашу молитовну варту. Знаєте, часто зараз говорять про те, що наші хлопці втомились, що вони вичерпаний ресурс. І це вже чую, знаєте, довго, вже, напевне, добрих 2 роки. Ще перший рік якось ще це все, знаєте, якось так замовчувалося. Але останні 2 роки і з кожним днем все більше і більше говориться про те, що наші хлопці виснажені, вони не мають сили, їх треба міняти. І постає питання, а все ж таки завдяки чому вони продовжують далі боротися? Це перший момент. А другий момент, чому ті, які зараз є в цьому мирному, не мирному, які є цивільними, вони не хочуть звільнення своєї країни.
І оці два запитання, я думаю, зараз є найбільш актуальними в нашому суспільстві. Завдяки чому одні ще тримаються і чому інші не хочуть їм допомогти. Чому вони бояться і втікають. Відповіді, знаєте, не міг знайти досить довший час. Але, читаючи різні книжки, завжди просиш Бога: Господи, дай мені відповіді на моє запитання. Тобто, коли ти просиш Бога відповідей, Господь тобі їх дає. Ми з вами, я останнім часом використовую цитати з книжки Ніла Андерсона «Той, що розриває кайдани». Я рекомендую цю книжку багатьом людям, тому що це є книжка, та, він протестант, цей чоловік, але, знаєте, дуже багато глибоких речей він говорить. І ті цитати, які я використовую для нашої молитви розважання, вони особисто для мене є знаковими, є важливими. І от, читаючи цю книжку, знайшов відповідь на ці два запитання. Одна відповідь, яка дає на ці запитання, дає відповідь. Отож, що пише Ніл Андерсон? Людина, яка обмежує свої прагнення тимчасовими цінностями, нічого крім них не отримає, а з часом втрачає їх. Людина, яка обмежує свої прагнення тимчасовими цінностями. Що таке тимчасові цінності? Це все, що є матеріальне. Тобто весь матеріальний цей світ – це тимчасова цінність. Зарплата, яку ти отримаєш, дім, який ти збудував, одяг, який ти носиш, їжу, яку ти вирощуєш, тобто всі ці речі, машину, яку купляєш, телефони, все це є тимчасове. Воно сьогодні є, завтра немає. Дорогий ти айфон за 50, 70, 80 тисяч, який ти купляєш, тішишся ним. І тут, ідучи по дорозі, він тебе вислизає, падає в каналізаційний люк. 80 тисяч в одну секунду зникає. Це матеріальна цінність. Територія держави – це матеріальна цінність. Влада, яку людина посідає – це матеріальна цінність. Це тимчасове. Сьогодні є, завтра немає. І от людина, яка обмежує себе до цього світу, вона нічого іншого не бачить. Вона бачить тільки цей світ. Бачить тільки це.
Що ж таке духовна цінність? Адже саме духовні цінності – це є основа нашого життя. Матеріальність – це зовнішнє, це, знаєте, це як можна було би <coughs> порівняти, знаєте, з будинком. Стіни будинка – це є всі матеріальні цінності. А все, що є всередині цього будинку, чим цей будинок наповнений, є духовною цінністю. Я думаю, що кожен з нас, ходячи в гості до своїх друзів, знайомих, входячи в дім, відчуває, коли в цьому домі йому затишно, коли в цьому домі йому приємно перебувати. І навпаки, коли йому хочеться як можна швидше втекти з цього дому. Тому що саме наповнення цього дому визначає, чи я хочу в ньому бути, чи ні. І оце наповнення – це є духовна цінність. Що ж таки є тоді духовна цінність? Апостол Павло в своєму посланні до Коринтян пише про це. Ми знаємо це як так званий гімн любові, який описує, що таке любов. Але мало хто дочитується до кінця цього гімну, де пишеться про чесноти, про важливі чесноти. Віру, надію, любов. Три чесноти, які формують нас як особистість. Я вірю в сенс мого життя, бо це життя дав мені Господь, і, відповідно, я в нього вірю. Я вірю, що Господь дбає про моє життя, тому я вірю у життя, вірю в Бога. І я маю надію на те, що Господь Бог це життя обереже. І визначальним моментом моєї віри в це життя є любов. Любов, яка виражається в моєму ставленні до ближнього. Любов, яка виражається в тому, чи вмію я прощати. Любов, яка виражається в тому, чи вмію я просити прощення. Любов, яка виражається в те, чи вмію я визнавати свої помилки перед іншими. Любов, яка виражається в те, чи можу я виправляти свої помилки. Любов, яка виражається в тому, чи я ціную інше життя. Ось це духовні цінності, це та основа, яка має бути всередині кожного з нас.
І якщо людина обмежує себе тільки любов'ю до матеріального світу, тобто до тимчасового, вона не вірить в це життя. Тобто вона не вірить в Бога, вона не вірить тому, завдяки кому вона з'явилась на цей світ. Бо зараз тут можуть багато мені хто закінчити, зразу сказати, та це все, це наші батьки, а не Бог. Ми дорослі люди. Скажіть, будь ласка, скільки раз ваші батьки були разом, як чоловік і жінка? І скільки дітей народилося в їхній сім'ї? Ви, як батьки, скільки раз ви були разом, скільки дітей у вас народилось? І скільки є так званих незапланованих дітей? Я не люблю цього слова. Як можна бути разом чоловіком жінки і не планувати дитину? Не бути неправильне слово, не грубе слово. Як можна бути разом чоловіком і дружиною і не хотіти народження дітей? Розумієте? Тому я ще раз кажу, наше життя дароване Богом. Через любов батьків. Але зараз я не про це хочу сказати. Я хочу ще раз наголосити, що коли людина обмежена тільки любов'ю до матеріальних цінностей, вона їх втрачає, тому що вся матерія зникає. А якщо ти не наповнений оцією внутрішніми цінностями, оцією вірою в життя, вірою в Бога, надією на Бога і на це життя, і любов'ю до доброти, прощення, до ближнього свого, любов'ю до самого себе, ти нічого не вартий. І ось це є відповідь на запитання, чому наші військові ще тримаються? Тому що це люди з високою духовністю. Так, я це буду казати. Тому що вони вірять в життя, бо не побоялися взяти до рук зброю. Навіть якщо їх призвали, навіть якщо вони прийшли не добровільно, призвали. Але він не втік з армії. Він далі взяв до рук зброю, іде і воює. Йому страшно. Але він знає одне – є життя. Його особисте, життя побратимів, життя його сім'ї. І він воює. Він має надію, що він виживе. І він любить це життя, він любить, має любов набагато глибшу, ніж ті, які кажуть, що їм страшно. Ті, які кажуть, що це не їхнє, що їхні духовні цінності не можуть, не відповідають війні.
А дає відповідь, що таке духовна цінність. Це любити і берегти життя. Це понад усе. Навіть Христос дозволив апостолу Петрові витягнути меч і захищати його. І коли Петро відтяв вухо цьому слузі, який підняв руку на Христа, Ісус нічого не казав. Та Петро вдарив цього слугу. Можливо, й далі хотів воювати, далі хотів захищати Ісуса. Але Ісус не дозволив цього. Зберіг життя Петрові, бо інакше би Петра вбили і засудили, і розіп'яли разом з ним. І не було би цього моменту покаяння, зречення і покаяння Петра. Не було би цього Петра, який пішов в Рим і помер за християн. Не було би цього Петра, який визнав Ісуса як Бога і Сина Божого. Христос врятував життя, але дозволив захищати себе. Ще одна ось відповідь, чому наші військові тримаються? Бо вони глибоко духовні люди. Вони часто мені кажуть, що вони не віруючі. Але віра в життя і бажання зберегти це життя – це є духовна цінність. А той, хто каже, що це не його, це людина, яка живе матеріальними цінностями. І я скажу одне, ці люди втратять все. Прийде момент, вони все втратять. Тому що прийде смерть. І всі їхні гроші, хати, машини, слава, влада залишаться тут. Постануть перед Богом. І коли Господь буде судити, Він буде судити нас не за те, скільки ми збудували, чого здобули, а Він буде судити нас за нашу любов тут, за ту духовну цінність. І наступного разу, коли ви, кожен з нас, буде думати, а чому наші хлопці, як вони ще тримаються? Не ставте собі цього запитання, а краще моліться за них. Не читайте дурних новин, в яких пишеться, що все, катастрофа, все пропало. А моліться.
Прочитали щось негативне? Не зліться. Візьміть ось вервичку в руки і моліться. Здобувайте духовні цінності і діліться цими духовними цінностями з іншими. Тоді це буде сила. Тоді це буде перемога. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй, щоб цей день був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!